У минулому асортимент іграшок значно відрізнявся від сьогоднішнього. Не було такого розмаїття. Доступ до імпортних був обмеженим, а тому кожна нова іграшка ставала справжнім скарбом. Для дніпрян добре впізнаваними стали ось такі іграшки. В народі їх називали гумовими. Вони були майже в кожній родині, тож уособлювали дитинство цілої епохи.
На полочках стояли так от в рядок, там на книжних полках.
Ну, на видному місці, отам було мой, мій уголок, де були мої речі, отам було піаніно, не піаніно могли стояти, на письмовому столі могли стояти. Ну, на, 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 на очах, щоб були, <laughs> завжди на очах, тому що з, них, з ними можна було розмовляти. Це як друзі, казкові друзі такі.
Ці казкові друзі були виробами Дніпропетровського комбінату іграшок.
Наша игрушка, фабрика, она на Кирова находилась. Да, да, много было чего и у них интересного. Карлсонов, гномов, е, м'які, вони такі були, резинова гумка така цікава.
Кіт в чоботях, може, Незнайка, я точно не, не, вже не пам'ятаю. Ну, ну, всі наші герої наших казок, які були, ну, це були дуже гарні іграшки, вони такі були м'які, волосаті <laughs> такі були, да, з зачісками.
Із гумових іграшок у нас були, е, у брата був гномик, а у мене був Карлсон. Вони такі яскраві були, дуже яскраві кольори були. Е, Вони були більшого розміру, більш яскраві, і їм хотілося грати.
Вони дуже мали веселе обличчя. Оскільки вони гумові, вони дуже приємні на дотик, з ними спали, як всі діти під подушку, і там якісь бажання загадували.
Ну, во-первых, они не гумовые. Э, Правильное название, если вы имеете в виду э, гномиков, сорванцов, карлсонов и так далее, это пластоизоль. То есть это такой материал, который э, в такой специальной машине ротационной э, за- э, м, распылялся и занимал форму.
У першій половині сімдесятих років минулого століття на комбінаті запустили установку ротаційного формування виробів з поліхлорвінілового пластизоля. Ініціатором такого виробництва був один із колишніх директорів підприємства Іван Гуржій.
Вот он пришел туда на завод. Завод, конечно, был в запущенном, я имею в виду комбинат, в запущенном состоянии. Вот там делаем мы вот эту пластмассовую игрушку. На нее там, э, ну, была ж такая экономическая реформа еще э, Косыгиным тогда внедренная, о том, что оценивать предприятия не по валовой продукции, а по реализованной. Ну, а реализованную продукцию, вот это спихивали на детские садики, на школы там и так дальше. Он развернул работу так, что все городские вот службы, он везде использовал трибуну Для того, чтобы вот именно обратить всех внимание, что нельзя вот для детей так делать плохо. Друзья его, которые имели командировку за границей, привозили ему некоторые даже игрушки оттуда, он им, извините за выражение, тыкал в лицо и показывал, почему они могут, а мы не можем. А вот этот материал, который мягкую игрушку делают, ну, назовем его там резиновый или как он там называется, был, выпускался в таком малом количестве, что он распределялся только по фондам Советского Союза, Госплана. И, конечно, до этого комбината, когда там у нас в городе было там больше ста предприятий всяких там и так дальше, и крупных, и видных, и оборонной промышленности там и так дальше, конечно, комбинат этот никому особо в глаза не это. Но вот это он заразил все городские власти так, что они добились того, что на первых порах, конечно, немножко выделили ему этих, этого материала, вот, а, ну, а потом уже он уже додолбил до этого. Но получить материал еще не значит, что уже сделать.
Образи улюблених іграшок створював головний архітектор комбінату Олександр Шрубшток, який, до речі, був ще й співавтором знаменитого логотипа ведмедика до Олімпіади вісімдесят. Спочатку робився ескіз, потім пластилинова модель, потім гіпсова, після чого її металізували і вже потім робили прес-форму. Онук скульптора Олег Кучин передав фотослайди з першими промисловими зразками пластизольних іграшок до місцевого музею дитинства. Там же зберігаються і самі модельки деяких образів, а ще деякі цікаві деталі.
За каждый выпущенный образ э, он согласовывался в Киеве. После того, как он согласовался, выписывался вот такой паспорт. В нем сразу указано, сколько разрешается выпустить этой игрушки, как согласованный образ. И в этом же паспорте сразу прописывалось, какая премия будет у Шрубштока. двести двадцать рублей, кроме э, получаемой зарплаты. Поэтому, если вы здесь э, видите много денег в этом ящике и много сберегательных книжек, то внук рассказывает. Бабушка просила, все родственники говорили, купи квартиру, купи машину, не будем светиться. То есть у него на книжке в итоге в конце, э, ну, какой там девяностый у нас был этот э, привет с банками, сгорело сто тысяч рублей.
Над виробництвом улюблених всіма іграшок працювало багато людей.
Кроме того, очень много женщин работало на этом комбинате. Женщины-художники, женщины-швеи, да, вот, которые там вот на голову волосы пришивали, так, а другие там разукрашивали эти модели там с пульверизатором, разными красками. Была целая линия. Я ему помог в инструментальный цех отдать такие хорошие станки, там координаторо-расточные станки, которых не было у них. Ну и другое оборудование, которое помогло ему сделать вот эти все модели.
Згодом пластизольних фігурок ставало все більше. Вони отримували численні тематичні нагороди, були призерами найвідоміших виставок. Зростала і їхня популярність серед покупців, тому були і періоди дефіциту.
Что там говорить, на Польшу это возили. Когда началась Польша, эти игрушки шли на Польшу. Да, вот как наши челноки поехали. Я ни разу не ездила, но я знаю точно.
Кот в сапогах, такая была игрушка, был раскрашен слишком ярко, то мы раз общались с директором комбината игрушки, э, он говорит, это не по ГОСТу раскрашенная игрушка, поэтому ее предназначили для того, чтобы вынести через проходную и продать на толчке. Э, На тот момент игрушка стоила что-то около рубль пятьдесят, два пятьдесят, ну и ее государственная цена, а у нас был толчок, и она там за десять рублей моментально продавалась. Там есть Мишка-боксер. Он говорит, такого Мишки не существует. У него прошиты волосы в голове. Вы видели когда-нибудь волосатых медведей? А в данном случае это сделано, опять же, для себя, для того, чтобы оп, и я пошел продавать его на толкучку.
Деякі мої сослуживці, однополчани, вони знали, що я з Дніпра, от у нас випускають такі, вони замовляли, я привозив їм ці іграшки.
Мне приходилось ездить в зарубежные командировки в Италию, в Германию там и так дальше. Ну, что повезешь туда? Ну, пользовалась там черная икра э, в стеклянных баночках, там все, все, да, да. Но обязательно я брал с собой вот эти игрушки. Коробочку, красивую коробочку, там чуть не с бантиком перевязывал.
У кожного володаря іграшок була своя історія з ними пов'язана. Вона є, напевно, і у кожного з вас.
І ось я приходила додому, розсаджувала на дивані всі ці іграшки, нібито це учні. Я брала крейду і писала, ніби я на шкільній дошці, все, чому нас навчили за сьогоднішній день. В нас не було стільки засобів, як зараз, щоб зробити зачіску. Це, мабуть, мамін лак для волосся, щось таке, начос розчоскою зробити. <laughs> Було смішно іноді.
Наприклад, прийдуть гості, завжди з дітьми прийдуть. І то ж починається бійка. Хтось зі своїми іграшками прийде, хтось той принесе, ага, давай, тут, тут побилися, тут потягала, я хочу, бум, голову відірвали, все.
Мої внуки з ним в ванной купалися.
Я пам'ятаю цього гнома, ці волосся, яке торчить. Я навіть згадую, що зараз на машинах деяких, на старих, позаду на оцій штуці, яка возить прицеп, до сих пір ці голови висять. Я пам'ятаю, що я їм постійно голови отак відривав і потім назад вставляв, щось ховав всередині нього. Були в мене оці волосаті, ці волосся ще видьоргував іноді. Ну, коротше, намальовані ці очі стирав. Ну, що я тільки не робив. А в мене було дитинство таке цікаве, та. Але я точно знаю, що Дніпро і іграшка – це про оцих гномів.
У дев'яностих роках ігровий світ кардинально змінився. На ринок масово почали надходити імпортні іграшки – Барбі, трансформери, тамагочі, йо-йо, тетріси.
Споживчі вподобання змінилися, економічні умови також призвели до змін. І виробництво улюбленої серії персонажів припинилося. Сьогодні іграшки, виготовлені на Дніпропетровському комбінаті, стали музейними експонатами і предметами колекціонування. Але, напевно, вони сформували не тільки уяву, а й унікальний пласт дитячої культури, що нині викликає ностальгію у цілого покоління.